Привіт, мої дорогі земляки! Сьогодні хочу дати вам практику, якою я займаюся вже дуже давно і практикую її постійно. Ця практика допомагає зігрітися, зогрітися із середини. В кожної людини є всередині джерело тепла. Звідси починається життя, звідси йде тепло. І це тепло можна підняти навіть до такої міри, що навіть у ці люті морози, які сьогодні нам демонструє зима, і ворог, не зупиняючись, лупить по наших енергетичних об'єктах, і сотні тисяч українців сидять без світла, без тепла. Нам потрібно якось мати впевненість в завтрашньому дню, шукати якісь джерела, і кожна людина може це робити. Зрозуміло, що це не панацея від усього, але якщо ви будете практикувати цю практику, ви відчуєте тепло, ви відчуєте впевненість в тому, що ми переможемо і ми переживемо цей складний час. Ви заспокоїтесь. Ну і крім того, у вас ваш склад крові під час цієї практики стає більш лужним. А ви знаєте, що в лужної крові гинуть усі клітини, які заражені тим чи іншим якоюсь там, скажімо, ну, недоброю для нас хворобою. Тому ця практика, вона дуже проста. Її робити можна кожна людина. І якщо вам дозволити, ну, ваша палата розуму робити цю практику і повірити в це, ви відчуєте цей ефект на собі. Це перевірено. Я вам зараз покажу, як я її роблю, цю практику. Тому що я взяв з різних джерел, з'єднав в одне, от уже багато років її практикую і абсолютно задоволений. Потрібно сісти, так як зараз сижу я, може дещо краще, взяти подушечку, щоб було зручно, десь таку, і підкласти собі під копчик, щоб трішки задня наша точка була вище від наших колін. Якщо можете, от візьміть п'ятку <clears throat> лівої ноги, покладіть сюди проміжність. Праву ногу, якщо у вас виходить, покладіть, будь ласка, сюди. І сядьте от таку от зручну позу. Якщо ні, просто складіть ноги так, як вам зручно. Але головне, саме головне, щоб спина у вас була пряма. І тоді ваш канал буде відкритий, і ваше тепло буде підніматися до вашої голови і по всьому тілу розливатися. Це саме головне. Я не буду вдаватися в деталі, що працює, як працює, але попрактикуйте, і ви відчуєте на собі, що ви зігрілися. А зараз до практики безпосередньо. <clears throat> Сядьте в таку позу, руки поставте на коліна і підніміть плечі. Це для того, щоб ваші легені розкрились, щоб ви дихали повністю легенями. Суть практики, щоб ви 21 раз вдихали і видихали. Вдихати потрібно на повні груди, починаючи з живота і на повні груди, щоб аж піднімалось повітря до самої маківки голови. І також видихати повільно.
Я зараз це буду робити разом з вами, так що практикуйте, будь ласка. Починаємо. Так, дихати можна або ж носом, або ротом. Якщо у вас виходить, вдихайте носом і видихайте ротом. Це буде саме краще, саме дієво. Можна ротом, нема великої різниці, не будемо ми там поглиблюватись у ці нюанси. Практика працює і так, і так. Починаємо. Раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Тепер видихаєте, скільки можете до кінця, і максимально затримуєте дихання, скільки зможете втримати його. Не буду до кінця тримати, ви тримайте. Коли ви вже не зможете утримати, ваше ж тіло почне все судомити, всі м'язи почнуть напружуватись. Після цього ви робите глибокий вдих і затримуєте буквально на 3 секунди дихання вверху, а потім видихаєте.
Після цього ви можете розслабитись. Закрийте очі, просто розслабтесь. Ви відчуєте, як ваше тіло розслабляється, а ваші думки уповільнюються. Відчуйте, як тепло звідси, із вашого сонячного кругу, розливається по всьому тілу. Вам правда стало тепліше. Побудьте в такому стані. Я роблю три практики такі, три раунди підряд. І це, в принципі, надзвичайно корисно. Якщо ви робите цю практику перший раз і ви відчули, що закрутилась голова, тому що коли ви дихаєте повністю, вентиляція йде легень, може у вас крутитись голова. Відчуєте в пальчиках щось поколює, все, можете зупинитись. Зробіть слідуюче завтра, вже зробите два рази. Якщо у вас все добре, давайте зробимо ще два раунди. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Втягуємо аж до самої маківки, щоб ви набирались повітрям. Видихаємо плавно, не до самого кінця, плавно видихнули і далі дихаємо. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Тримайте до кінця. Цей другий раунд ви будете тримати ще довше. Взагалі, от перший раунд ви будете тримати десь біля хвилини, другий раунд десь 1,5 хвилини, третій раунд десь до 2 хвилин, це без проблем. Старайтесь максимально затримувати дихання, скільки можете. І потім уже, коли вас зовсім ви не можете дихати, набираєте повні легені повітря і затримуєте. 3-5 секунд затримки йде. І видихаєте. Посидьте буквально так, можливо, півхвилинки, можливо, хвилинку, хто як хоче, а можливо зразу. Я зразу приступаю до третього раунду. Але ви посидьте, відчуйте тепло, відчуйте розслаблення. Ви увесь розслаблений, м'язи розслабляються, думки ваші ще уповільнюються. Звідси от відчуєте реально, як іде тепло, розливається по всьому вашому тілу. Ваше тіло зігрілося, ви це відчули, ви не могли цього не відчути. Це реально так. Побудьте в цьому стані. Після завершення релакса такого переходимо до третього стану, до третього етапу нашої медитації, нашої практики зігрівання. Піднімаємо плечі вище, щоб розкрились легені, і вдихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. До кінця, до кінця робимо, до кінця. Повітря піднімаємо до самої маківки. Тримайте спину обов'язково рівно, ніби хто вас за маківку рукою тягне вверх. 5, 6, 7, 8. Очі можете закрити, можете відкрити, це немає різниці. 9, 10, 11, 12, 13, 13, 15, 16, 17, 18, 18, 20, 21. Коли затримка дихання у вас в цей час, відчувайте, як тепло розтікається по всьому тілу. Ви не дихаєте, ви не це тіло і ви не цей розум. Ви та енергія, яка живе в кожному з нас і яка після смерті нашого тіла нас покидає. Ви зараз іменно та енергія. Вона не відчуває холоду, вона не відчуває жари. Якщо вам холодно, вона вас зігріває. Якщо вам жарко, вона вас охолоджує. Відчуйте, як вона звідси розтікається по всьому вашому тілу, до кінчиків ваших пальців рук, до кінчиків ваших пальців ніг, до вашої матки. Відчуйте це. Коли вже не можете тримати, затримувати дихання, робите глибокий-глибокий вдих. 1, 2, 3, 4, 5. Видихаємо. І тихо, спокійно дихайте. Розслабляйтеся. Ви зігрілись, вам стало тепло. Ви заспокоїлись, у вас вселилась впевненість, що ви переживете цю зиму, ви переживете цю війну. Ви будете щасливі, всі ваші рідні, близькі будуть живі, будуть здорові, і вся наша Україна буде щасливою. Бажаю вам тепла в кожному серці, в кожній душі, в кожній вашій оселі і миру нашій землі.